У селі Вільхівка, де старі дуби гуділи під вітром, а вечори пахли скошеною травою, ніхто не звертав уваги на занедбаний будинок на околиці. Його вікна, зарослі павутиною, дивилися на світ, як очі старого, що бачив забагато. Місцеві обходили його стороною, а діти шепотіли про тінь у саду, дівчинку, яка нібито жила там і ніколи не старіла. Олег, сорокарічний вчитель історії, не вірив у байки. Він щойно переїхав до Вільхівки, шукаючи тиші після розлучення. Його орендований будинок стояв неподалік того самого занедбаного маєтку, і щоночі, коли місяць висів над садом, Олег щоразу чув дивний звук, наче дитячий сміх, змішаний із шелестом листя. Спершу він списував це все на вітер, але сміх ставав чіткішим, наче хтось кликав його. Одного вечора, коли осінній дощ барабанив по даху, Олег помітив у своєму саду рух. Маленька фігурка стояла під яблунею. Дівчинка, не старша десяти років, у білій сукенці, що здавалась занадто чистою для такої негоди. Її волосся, чорне, як вороняче крило, спадало на бліде обличчя. Вона дивилася прямо на нього, і в її очах було щось неправильне. Не дитяча пустотливість, а холодна, майже хижа цікавість. «Ти хто?» – гукнув Олег, відчиняючи двері. Голос тремтів, хоча він і не хотів цього визнати. Дівчинка не відповіла. Вона лише посміхнулася. Тонка, неприродна посмішка, від якої мороз пробіг по шкірі. А тоді вона зникла, розчинившись у темряві саду, наче її не було. Наступного ж дня Олег пішов до місцевої бібліотеки, де стара пані Марія, бібліотекарка з вицвілими очима, розповіла йому про Софію. Її ж звали Софія, сказала вона, гортаючи пожовклі газети. Жила в тому будинку п'ятдесят років тому. І батьки, щось із ними сталося. Кажуть, вона їх убила. Але ж дитині було лише дев'ять. Ну, хто повірить у таке? Олег слухав, відчуваючи, як у грудях росте тривога. Марія додала, що після трагедії Софію більше не бачили, але сад біля будинку ніколи не заростав бур'янами, ну, хоч ніхто за ним і не доглядав. «Вона там», – прошепотіла Марія, – «і вона не любить чужих».
Тієї ночі Олег не спав. Він сидів у вітальні, тримаючи в руках стару фотографію, яку знайшов у бібліотеці. На ній була Софія, та сама дівчинка, яку він бачив у саду. Її очі на знімку здавались такими ж порожніми, як і вживу. А близько опівночі сміх повернувся. Але цього разу він лунав із середини будинку. Олег схопив ліхтарик і пішов на звук. У коридорі, біля зеркала, стояла вона. Софія. Її сукня була мокрою, наче вона щойно вийшла з дощу, а на підлозі під нею розтікалася калюжа. Вона дивилася на нього і цього разу заговорила. «Ти бачив мою маму?» Її голос був тонкий, але в ньому бриніла загроза. Вона обіцяла повернутися. Олег відчув, як повітря в кімнаті стало важким. Він хотів відповісти, але язик не слухався. Дівчинка ступила ближче, і в її руках з'явився маленький ніж. Старий і ржавий, але гострий. «Якщо ти не знайдеш її, – прошепотіла вона, – я заберу тебе». Наступні дні Олег провів у лихоманці пошуку. Він копався в архівах, розпитував старих мешканців Вільхівки, але ніхто насправді не знав, що сталося з батьками Софії. Лише один дід, що жив на краю містечка, пробурмотів. «Вона не мертва. Вона чекає. Хе, і вона не дитина». Олег почав помічати дивні речі. Його ключі зникали, книги падали з полиць, а вночі він чув, як хтось ходить по горищу. Щоразу, коли він засинав, йому снилася ця Софія. Вона стояла над ним, тримаючи ніж, і повторювала: «Знайди її». Страх став його постійним супутником, але він не міг просто втекти. Щось у цій дівчинці тримало його, наче магніт. Одного вечора, коли буря гуділа за вікнами, Олег знайшов у підвалі старого будинку скриню, заховану під купою мотлуху. А всередині лежали дитячі малюнки, грубі, намальовані восковими олівцями. На кожному була дівчинка, схожа на Софію, але поруч із нею завжди була інша постать, висока, безлика, з довгими руками. На одному з малюнків був напис «Вона не мама».
Олег відчув, як серце пропустило удар. Він зрозумів, що Софія шукала не свою матір. Вона шукала щось інше, щось, що ховалося за її образом, використовуючи її як маску. Тієї ж ночі він повернувся до будинку, тримаючи в руках малюнки. Софія чекала його в саду, але цього разу вона була не сама. Поруч із нею стояла тінь, висока, безлика, з довгими руками, які гойдалися, наче гілки по вітру. Олег відчув, як його тіло скувало холодом, але він змусив себе заговорити. «Ти не Софія, правда?» Його голос тремтів. «Ти використовуєш її». Дівчинка нахилила голову, і її посмішка зникла. Тінь за спиною заворушилася, і в ту мить Олег зрозумів. Софія була жертвою, а не хижаком. Вона була прив'язана до цього місця, до цієї тіні, яка годувалася її болем, її страхом тим, хто приходив до будинку. «Допоможи мені», – раптом сказала Софія. Її голос став справжнім, дитячим, сповненим відчаю. Вона не відпускає. Олег зрозумів, що тінь – це не просто дух, а сутність, яка жила в саду, поглинаючи страх і прив'язуючи до себе душі, ось такі, як Софія. Вона не була жахливою дитиною, вона була полонянкою. Олег вирішив звільнити її. Мовчки, залишивши і Софію, і тінь в саду, він повернувся і почимчикував до бібліотеки. І, на диво, там доволі швидко знайшов стару книгу про ритуали. У ній описувався спосіб розірвати зв'язок із сутністю. Потрібно знищити її якір, предмет, який її тримає. І Олег чомусь пригадав скриню в підвалі. Під дощем, із ліхтарем і кувалдою він повернувся до будинку. Софія стояла в саду, але тінь була ближче, і руки тянулися до нього. Олег увірвався до підвалу, розбив скриню і знайшов усередині маленьке дзеркало, обрамлене чорним деревом. У його відображенні він побачив не себе, а тінь. І, не вагаючись, розтрощив дзеркало. Повітря завихрилося, і тінь закричала, звук, від якого тріскалися шибки. Софія впала на коліна, а її сукня почала розчинатися, наче попіл. Вона дивилася на Олега і вперше посміхнулася по-справжньому. «Дякую», – прошепотіла вона, перш ніж зникнути.
На ранок сад біля будинку заріс бур'янами, наче його не чіпали десятиліттями. Олег стояв на порозі, тримаючи уламок дзеркала. Він не відчував страху, лише полегшення. Вільхівка знову стала тихою, а він знав, що Софія нарешті вільна. Минув місяць. Олег залишився в містечку, але тепер він тримав у кишені той уламок дзеркала. Ну так, на всяк випадок. Бо хоч тінь і зникла, але іноді вночі він чув шелест листя, і йому здавалося, що сад досі все пам'ятає.